Про головне події в Харкові та області 15 січня. Семеро людей постраждали в ДТП на Харківщині. Аварія сталася на трасі Харків-Суми на виїзді з Богодухова. Зіткнулися два легковики ВАЗ і «Шевроле». Водій «Жигулів» вилетів на зустрічну смугу. У «Шевроле» постраждав водій, його дружина та 12-річна донька. У ВАЗі водій і троє пасажирів. У деталях справи розбирається поліція Харківщини. У Харкові продовжують ліквідувати наслідки російських ракетних ударів по готелях. Протягом дня завали розбирали на вулиці Шевченка. Дві ракети, які вдарили тут по готельному комплексу, частково зруйнували будівлю. Вісім рятувальників на місці розбирають аварійний верхній поверх, повідомив спікер ГУ ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Роботи досі тривають і в центрі Харкова. Протягом дня була перекрита вулиця Трінклера. Там частково демонтують пошкоджені конструкції готелю «Харків Пелес», а також закривають у ньому вибиті вікна. Важке уламкове поранення грудей отримав житель Харківщини. У неділю він пішов у ліс під Золочевом і наткнувся на невідомий вибуховий предмет. Вибухівка спрацювала. Зараз чоловік у важкому стані в лікарні, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Харківські фігуристи увійшли до двадцятки найкращих пар Євро-2024. Марія Пінчук та Микита Погорєлов виступають у танцях на льоду. Вони відкатали ритмічну та довільну програму і за сумою балів посіли 18-те місце у Європі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.